Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні ми будемо хуманізувати Сомбру з My Little Pony. Це один з моїх найулюбленіших персонажів з найкращим дизайном, тому я сподіваюся, що вам сподобається це відео, та не забувайте писати в коментарях вашу думку, як вийшов фінальний дизайн, вийшов гарно, вийшов не дуже, та будь-що можете писати, мене це дуже мотивує працювати. Отож, не буду затримувати відео, ми переходимо. Почнімо з чогось простого, ну а саме мої враження про персонажа. Взагалі, Сомбра – це надзвичайно харизматичний персонаж, за яким цікаво спостерігати, і він забирає всю увагу в кадрі на себе, коли з'являється. З'являється він, щоправда, не дуже часто, але цього мені було достатньо. Я його обожнюю. Він такий класний. Ну, в плані диктатори не дуже класні, але конкретно цей <laughs> поні і дуже харизматичний поні, тому мені цього достатньо. Взагалі, якщо дивитися на Сомбру, то мені здається, він би проживав десь у Франції, бо Кристальна імперія – це Франція, але він мав би бути емігрантом з якоїсь далекої країни. На півночі, можливо, а можливо, навпаки. Ну, тобто я не знаю, як пояснити, що я про нього думаю, як людину, але сам поні Сомбра, він просто неймовірний. Він має, мабуть, найкращий дизайн в усьому мультику, який дуже важко забути. Бо якщо, наприклад, ту ж Кризаліс я пам'ятаю, але намалювати її знову мені було важко, то у Сомбри такий дизайн, що він зразу кидається в очі, і одного разу побачити достатньо, щоб запам'ятати на все життя. <laughs> Ну, особисто мені так. Можливо, хтось запам'ятає краще ту ж Twilight або Раріті, тому тут на свій смак. Але мій смак каже, що злобна єдиноріжка – це просто найкраще, що могли створити автори мультику. Ну і що цікаво, що персонаж, коронна фраза якого «довго живе король», ну, «Long live the king», надто часто вмирає. Ну, тобто, звичайно, це, можливо, така іронія, <laughs> але взагалом Сомбра за весь мультсеріал вмер офіційно тричі. Це навіть більше, ніж найбільші антагоністи, які там були. Тому, мені здається, він має певні <laughs> привілеї в тому, як правильно вмирати. Хоча я не впевнена, чи можна вважати заточення в льодовиках дійсно смерть. Напишіть, що ви думаєте, бо, як на мене, це скоріше ув'язнення і позбавлення фізичної форми. Але технічно це не смерть. Але все одно, двічі вмирати – це більше, ніж усі. <laughs> Тому, Сомбра, Лідер в списку смертей. Думаю, не зайвим буде зачепити дизайн та взагалі, як прийшла ідея такого персонажа. Сомбра пішов від іспанської, португальської і галійської, що означає тінь буквально, а ця слово пішло від латинського слова умбра. Тобто умбра – це тінь, сомбра – це тінь, тому, власне, він тінь. <laughs> Це логічно. А також один з сценаристів надихався піснею Crystal Skull, і саме це послугувало тим, що стало причиною, як озвучували Сомбру. Тобто можемо бути вдячні, що саме завдяки цій пісні Сомбра має такий голос, як має. <laughs> А також інша сценаристка заявила, що він надихався Сауроном з Повелителя кілець та з'явився лише як антагоніст. Власне, те, що він надихався Сауроном, я і взяла в його хуманізацію. Саурон має своєрідні обладунки та загалом дуже цікавий та виразний образ. Тому я вирішила це повторити, але не перемальовуючи це один в один, а взявши 70% і адаптувавши під Сомбру. Бо вони хоч і схожі, але надзвичайно різні. Навіть в цих поні помітно, що вони схожі з Сауроном. Але я рада, що вони дали хоч щось типу харизми, і через це Сомбра виглядає набагато аутентичніше. А чесно кажучи, я не дивилася Повелителя кілець, тому не можу судити, як воно там реально було. Як на мене, то Сомбра виглядає краще. Вважаю важливим розповісти, що в коміксах, офіційних коміксах, Сомбра був хорошим персонажем. Це була паралельна реальність, де Луна та Селестія були поганими, і тобто всі, хто погані, хороші, всі, хто хороші, погані. І Сомбра був хорошим персонажем, який був на стороні добра. І саме він був основною опозицією поганим принцесам. І його дизайн виглядав схоже до того, як він виглядає в мультсеріалі, але іншим. Тобто його ріг, наприклад, був одного кольору, і він розділявся кільцями, а не так, як в мультсеріалі, що він довгий і гладкий. Також його очі були зелені, а ці зрачки були цілком звичайними. І одяг в нього був не злодійський, а королівський. Тому, якщо вам цікаво, можете пошукати Сомбру, і його хороший дизайн насправді теж дуже крутий, але злодійський мені подобається більше. Також в своєму твіттері один з сценаристів в році 16-му написав, що те, як Сомбра ходить, як виглядає, робить його іконою ЛГБТК спільноти. Це просто цікавий факт, але щоб ви знали. Це, звичайно, скоріш за все, був лише жарт, але в кожному жарті є доля жарту, тому <laughs> враховуйте це, коли будете думати про Сомбру наступного разу.
Також про його сам дизайн я не знайшла в його поні образі вух, тому я вирішила, що не треба давати ці вуха і в хуманізації. Трошки жорстоко, бо вуха все-таки треба всім, але я сховала їх за волоссям, щоб не сильно воно кидалось в очі. Насправді цікаво, як в його поні-дизайні проявляється дуже мало чогось, що можна перенести на людину. Тобто цей шолом, який ніби бакенбарди, який шолом, який невідомо що, я не знаю, що з ним зробити, я зробила бакенбардами. Хоча хотілося дати якусь маленьку борідку або шолом, але шолом треба було б тоді надягати зовсім інакше. Загалом Сомбра має неймовірний дизайн, але дуже важко зрозуміти, що є що на його голові. Тому доводилось якось імпровізувати. Також його корону я переробила під більш сауронівську, та я забула зробити цей кристал, який в нього <laughs> посеред лоба. Але я не знала, як додати ріг, бо це крута деталь в його образі, тому я вирішила ніяк його не додавати. Це <laughs> було найкращим рішенням з моєї сторони. Що цікаво, що Сомбра власними силами зміг захопити Кантерлот. І якби не основна шістка і магія дружби, яка всесильна в цьому мультфільмі, то я думаю, що Сомбру було б дуже важко здолати. Він зміг власними силами повернутися в Кристальну імперію, захопити усе там, потім <laughs> піти в Кантерлот і захопити Кантерлот. І навіть дві принцеси не змогли йому нічого сказати, що дуже дивно, що так відбувається. Але можемо згадати, як розповідалось ще при першому його появленні, що вони нападали на нього вдвох. І вони не змогли його перемогти і змогли лише вигнати. Тому, мені здається, Сомбра надзвичайно сильний, і якби не артефакти і мультик, в якому перемагає добро, то він би <laughs> легко міг захопити всю імперію. І навіть не тільки імперію, а й весь Кантерлот, всю Еквестрію загалом. Було б цікаво подивитись на таке правління, звичайно, там нічого хорошого, диктатура, рабство і все таке. Тому в цьому є цікавизна, бо він надзвичайно сильний персонаж, але, на жаль, не станеться так, бо він не головна <laughs> шістка. А тепер перейдемо до історії Сомбри і що взагалі з ним відбувається. Сомбра насправді не єдиноріг, він умбра. Умбрура – якась така штука. Тобто тіньова істота, яка не має власного обліку, точніше має, це хмарка з крилами і без очей, але вони можуть набувати образів інших істот. І коли вони стають поні, їх К'юті-марок не видно. Саме це і слугувало теорію, що Сомбра насправді є Умброю, бо в п'ятому сезоні, коли Твайлайт боролася з Starlight Glimmer, і вона побачила різні варіанти майбутнього, яке могло бути без основної шістки магії дружби, то у Сомбри плащ літав, і його бік був пустий. Тобто він не мав к'юті-марки, що вже не є дуже нормально для мультсеріалу, де у кожного є к'юті-марка. Саме через це і вважається, що Сомбра Умбра. <laughs> В коміксах він був Умброю офіційно. Тобто його туди послали, його умбруйське сімейство, щоб він захопив Кристальну імперію, звільнив їх і творив безпорядки. А він так і хотів зробити. Ну як, він, коли дізнався, не хотів так робити, бо він вважав себе хорошим, але його не любили. Я вже не пам'ятаю, чого його саме не любили, але цьому дитячому будинку його не любили, і все було погано, все було жахливо, була одна подруга, і та його в кінці зрадила, і він дуже засмутився на весь світ і вирішив, що ну, добре, треба захопити Кристальну імперію. Ну, власне, він захопив Кристальну імперію. <laughs> Але ще й він попередньо вбив правлячу династію, яка там була, і перетворив Кристальну імперію на повноцінну рабську систему. І потім прийшла ця Radiant Hope, вибачилась, і він став хорошеньким, він зрозумів, що робить щось не то. І після цього він все-таки вирішив, що добро – це те, що йому треба, дружба – це те, що йому треба. І він пішов збирати розбитий кристал принцеси Амори по всьому світу, бо він вирішив його розбити, тим самим знищивши попередню правительку. Ну, і ось. Тому в коміксах він доволі позитивний персонаж, який творив погане, але його вибачили. Ну, <laughs> магія дружби, всі справи. Але в мультсеріалі він не такий. Цей комікс було визнано неофіційним і неканонічним. Що насправді печально, бо це було б набагато цікавіше, ніж дивитися, як персонаж просто каже «Ахаха, я чисте зло, ахаха, ахаха, ви всі врете, ахаха», а потім сам вмирає. Ну, це, звичайно, дуже <laughs> в його стилі, але зрештою, було б цікаво подивитися, як він проходить через все, як він розуміє свої помилки та як все-таки вирішує, що бути хорошим персонажем – це для нього. Я не впевнена, що мені реально цього хочеться, бо Сомбра як антагоніст просто неймовірний, і я не впевнена, чи вдалося б це так само перенести в мультсеріалі, бо в мультсеріалі він жорстокий персонаж, садичний персонаж, він не проявляє співчуття, в нього немає союзників, він просто чисте зло. А тому я не впевнена, наскільки це можна було б хоч якось перенести.
По ще одному коміксу, де <laughs> реальності були паралельними, я вже про нього сказала раніше, Сомбра був хорошим персонажем. Він боровся з поганими принцесами, він робив все, і він навіть мав стосунки романтичні з нашою принцесою Селестією. Бо вона до нього приходила через якесь зеркало, магію в його реальність, щоб з хорошим Сомброю провести час. Але в кінці він забрав всю злість, все погане з своїх принцес і перетворився на Сомбру, який <laughs> з'являвся в мультсеріалі. Насправді це дуже крута ідея, що Сомбра в будь-якій реальності буде поганим, просто через різні причини. Мені подобається. Але сумно, що нам не дали хоча б натяку, чому Сомбра поганий в самому мультсеріалі. Хотілося б побачити цього трошки більше, бо в коміксах він з'являвся, ну, не дуже часто, але він з'являвся, і всі його появи були дуже цікавими і викликали багато питань, і завжди були специфічними, я б так сказала. Тому я б хотіла, щоб його показали більше, але, на жаль, мультфільм закінчився, і я не впевнена, що його перенесуть в наступний сезон, наступне покоління, чи як воно там називається. Я сподіваюся, що не перенесуть, бо Сомбра надто хороший персонаж, щоб його псувати ще й таким чином. І чому він був такий злий в цих коміксах? Тому що кристальне серце вбивало Умбр, ну тобто його расу. І він просто хотів якось жити, а не тікати зі свого дому кудись далеко. І через це він хотів заховати, знищити кристальне серце, щоб воно не випромінювало цю любов, доброту і все найкраще, і залишитися живим. Ну, власне, бажання гарне, в цьому немає нічого поганого. Але в кінці цього коміксу, коли він став хорошим, принцеси врятували його, зробивши нормальним єдинорогом з плоті і крові. І він зі своєю подругою пішов шукати принцесу Аморе, щоб повернути її до життя. Тому це насправді дуже крута ідея, що він хотів захопити те, що його вбивало. Як на мене, це дуже цікаво і мало право на життя. Але знову ж, в мультсеріалі нам майже нічого про це не розповіли, що дуже і дуже сумно. Існує теорія, що в останньому сезоні, коли Сомбру повернули, він насправді не повернувся, це була лише ілюзія Діскорда, яку він створив, щоб дати головним героям таке випробування, щоб вони позмагалися зі своїми силами та стали сильнішими. Взагалі, теорія дуже крута, але сумно, що Сомбру тоді не можна було повернути назад. Бо, як мені здається, кристальне серце – це доволі сильний артефакт, і він міг би легко знищити Сомбру назавжди. Тому ця теорія має право на життя, Але я б не хотіла, щоб це було так, бо <laughs> мені подобається думати, що Сомбра з'являвся двічі за офіційний сюжет. А тепер поговоримо про те, який слід залишив Сомбра в моєму житті. Він насправді був моїм улюбленим персонажем майже від самого початку, особливо коли я поглянула 9-й сезон, тобто останній, і я побачила Сомбру знову, і вже була трохи старша, ніж коли дивилася третій сезон, де він був шестим злом. І я вдивлюся, а це такий харизматичний єдиноріг, такий самовпевнений. І я думаю, ого, це саме те, що мені треба. Але насправді Сомбра потім ще з'являвся в моїй творчості як батько моєї персонажки, яка була поні, що не дивно, та принцеси Луни. І в них там така історія просто, я не можу, туди пішли, сюди прибігли. Основна суть якої, що Сомбра став не те, що хорошим, але вирішив, що творити зло можна і потім, а зараз треба побути сімейним єдинорогом. Тому він залишився з Луною та своєю донькою, а потім донька виявилась небезпечною і як небезпечною? Вона не подобалася головній радниці, яка була алікорном цього всього царства поні. І вона каже, ну, типу, знищуйте вашу доньку, робіть з нею, що хочете, вона небезпечна, я бачу в ній зло, темноту, темряву. Господи, в мене підбір слів якийсь дуже поганий сьогодні. Бачу зло, темряву, все в неї погано і взагалі. Ну, Сомбра каже, ну, це взагалі-то не окей вбивати власну дитину, яка он тільки народилась. Вона йому каже, а ти взагалі хто? Не виникай тут. І після цього <laughs> її вирішили забрати бетпоні, які служили принцесі Луні, ну як служили, працювали на неї. І приходить одна бетпоні і каже, чуєте, мені здається, вам треба допомога. Давайте я заберу вашу доньку, а ви тут будете собі спокійно. Скажете, що вбили її. Це все одно майже одне й те саме. Сомбра каже, я проти, я гарний батько. <laughs> Я ніколи б не змусив інших страждати. Ну, вона йому каже, що ну або так, або вбиваєте. Він каже, ну, добре, краще так, бо свою кровинушку я вбивати не хочу. Ну і після цього комікс закінчується, бо далі я не придумала, як його робити. <laughs> Але насправді сама ідея, що Сомбра може бути хорошим, просто так, ну, трошки дивна. Бо Сомбра ні разу не проявив хоч якусь симпатію, хоч якесь милосердя за весь мультсеріал. Єдине, що він потримав Лурі Харт на руках і нічого їй за це не зробив. І вона тихо загалом сиділа. Ну, тобто, не знаю, робити Сомбру хорошим персонажем було дуже нерозумним рішенням з моєї сторони, але мені хотілося, щоб в моєї персонажки були саме такі батьки, бо мені подобалися обидва персонажі дизайном і характерами. Тому я вирішила, що так і буде. Тому всяке буває в житті. <laughs> А ще в мене був період, коли мені дуже подобався загалом пейрінг Сомбра Принцеса Луна, і я читала по цьому, ну, дуже багато різних фанфіків, вони по якості були різними, прямо як їх кількість. Тому в деяких це було, що Сомбра зробив Луну своєю бранкою, він змусив її завагітніти, потім вона народила вже в Кантерлоті, коли її звільнили, вона ненавиділа цю дитину, а потім вона повернулася до Кристальної імперії, де Сомбра намагався захопити і промити мозок цій дитині, яку Луна взагалі не любила, і після цього вони зрозуміли, що люблять один одного, і зійшлися знову. Ну, тобто, дуже дивно, <laughs> але мене влаштовувало, бо ніяких альтернатив не було. Також я дивилася, ну, дуже багато всяких робіт по цим персонажам. Мало було хорошого, бо загалом це або лунна поні, місячна поні, я не впевнена, як її правильно називати, Nightmare Moon з Сомброю, де вони обоє такі погані, і вони самі між собою б'ються, а Сомбра все-таки або робить її ще гіршою, або повертає її назад. Ну, тому тут вже як піде. А також я бачила з Луною як бранкою, з Луною як нещасною. Ну, загалом не дивно, що з тираном не буде нормальних пейрінгів. Але, що цікаво, що з Twilight і Fluttershy, що мене взагалі здивувало, з ним є доволі милі пейрінги, доволі милі малюнки. Фанфіки, не знаю, мене таке не сильно цікавило. І мене просто дивує, як з принцесою в нього тиран і бранка, а з Флаттершай він такий хорошенький, він миленький, він їй квіточки приносить, він її любить, він не дає її в образу, ну те саме, що робить Діскорд, але це не Діскорд. Тому, чесно, я не знаю, що твориться з цим фандомом. Деякі казали, що взагалі Сомбра — це найкраще, що ставалося з Кристальною імперією, і взагалі без нього вони б давно всі повимирали. Частково я погоджуюсь з цією думкою, але, ну, блін, Сомбра перетворив всіх на рабів і змусив цих рабів воювати з Кантерлотом. Звичайно, на Кристальну імперію звернули увагу, як інакше. <laughs> Ну, типу, коли на тебе нападають, важко не звертати увагу на це, ну, якщо це особлива армія. Тому, чесно, я не знаю, як реагувати на такі вислови фанатів.
Бо Сомбра персонаж поганий. Він зробив з хорошого, це допоміг основній шістки стати сильнішими. Але загалом він просто хотів захопити Кристальну імперію, потім Кантерлот, потім всю Еквестрію. Тому я не бачу щось, що могло вказати, що він хороший, якщо ми рахуємо, що комікси неправда. Тож на цьому моменті наше відео підходить до кінця. Не забувайте якось коментувати, що вийшло, як вам загалом Сомбра, який в мене вийшов, та пишіть вашу думку в коментарях. Мені було приємно, що ви додивились до цього моменту. Ви були на каналі astimothi і побачимось колись пізніше.